Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас черговий виїзд до Санечки в садочок. У нас тут нова ситуація, нове ЧП, так би мовити. Значить, вкратце по садочку ситуацію маємо наступну, чи точніше картинку маємо. Значить, ну, хто бачили мої відео, бачили, я в себе мотоблоком це все діло зафрезував, закрив вологу. Санечка трошечки по іншому путі пішов. Вони з батьком лупанули це все спеціальними, дуже матьорими імпортними боронами, з привезеними з дуже якогось там закордоння, дуже спеціальні, таких зараз навіть ніде не купиш. Якісь смальцеві борони, якщо там хтось знає, то підкажіть. Заєць побіг, заєць побіг. Он дон, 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 поскакав, бачите, не бачите, не знаю. Ну, поскакав он по ліцерії заєць. Це тут місний в Сані. Саня каже, якщо тільки почне гризти мені персики, то я йому зроблю, бо харакірі. От, але картина така, як бачите, боронами спрацювали і вздовж, і впоперек, вологу одним словом закрили. Ну, Саня все одно ще планує в перспективі полити, звісно, самі пристволочки і знову ж таки засапати ці приствольні круги. Ну так, щоб вже зовсім було по красоті. Ну, по факту, ну, маємо те, що маємо. Тобто все гарненько росте, все хорошо, як бачите. Рядочки зелені, персички зелені. Але тут Саня обнаружив якусь наслідки роботи якоїсь чупакабри. Ще ми з таким не стикалися. Ні я. Он заєць, он. Бачите, до бочки побіг, тільки вуха помількали. <laughs> Ото зайка серенький. Це вони тут зимою давали прикурити Сані. Ну і в мене теж, тільки в мене не вони, в мене другі. Бо я на другому краю села живу відносно Саніного персика, цього садка. Да й таке. Отака, друзі, картинка, тобто вологу закрили. Давайте я навіть таку шпортну покажу, дивіться. Бачите, тобто там волога є, волога є нормальна, бачите, все липне, тобто вологу держить. Тобто хто там не розумів, бо були запитання, знову ж таки, питали мене, ой, а як волога, а як... Друзі, я не ніякого задірнення, абсолютно. Якщо хтось не розуміє, пояснюю, задірнення приводить до втрати вологи. Задірнення приводить до того, що ґрунт не може насититися вологою. Тобто нема оцього ефекту губки, нема куди впіти. Він просто буде волога стікати і все, особливо в кого на схилах. <clears throat> Перегрівання коріння. Тобто, коли, якщо хтось дивився, пан Володимир з Миколаєва, Миколаїв Агро називається в нього нікнейм, а канал називається я, бляха, Фундук сад город. Значить, він показував, що він розказував, що 67 градусів, я в себе просто не мірив, каже, 67 градусів на поверхні ґрунту. Ви уявіть, що в якій температурі знаходиться коріння. Має бути 20-25 градусів. Для коріння абсолютно комфортна, хороша температура. Такий капець, воно буде пережарювати, воно буде пересушувати. Відповідно, формат постійного фрезування, що нам дає? Ми закриваємо вологу, ми зменшуємо цю температуру, у нас нема хворобливого фону, тому що задірнення призводить до того, що у вас роса, подовжена волога, на поверхні ґрунту розводяться грибки, які потім піднімаються вітром вам на листя, сідають, і ви маєте грибки і всяку-всяку всячину. На ґрунті такої проблеми нема. От. І шкідники, які розводяться масово в вашому задірненні і потім переходять на ваші дерева, рослини, та ж сама цикадка, і ви потім не знаєте, що з нею робити. Тому все тримається під чорним паром і не буде абсолютно ніяких проблем. Все, я єдине, що я постійно фрезую, Саша дискував, в меншій мірі фрезував і зараз обробили цими модними боронами. Якось так. Значить, дійшли ми до першого персика, може хтось таке бачив, ми такого ще не бачили. <clears throat> Значить, дивіться, одягнуті утеплювачі отакі, бачите, по всіх. Ну, де треба одягнуті. І тут був одягнутий. Прийшла якась паскуда, незрозуміло яка. Порвало, погризло і погризло саме цю. Все Саша вже заталяпав, замастив лак-бальзамом.
Лак бальзам.
Ну, арборін, лак-бальзам не принципово чим. Головне чимось таким. Коротше, обдерло повністю кору. І це не заєць, це виглядає як якийсь собака, лис, гриз. Ну, коротше, щось якесь таке. І гарний же ж персичок, дивіться, три рукавчика, все хорошо, прирости пішли, болячок вже все зупинено, ніякого розвитку нема. Тобто клястера була, понятне діло, бачите, тобто, ось. Тобто Саня це все діло обробив і все хорошо, вже пішли прирости молоденькі після повторних обрізок. І прийшла паскуда, розтеребонькала оцього утеплювача на кусочки. Значить, і погризло, прям покусало туди в глибину зубами. Ну і зубами такими, ну явно собачі зуби, не або лисячі.
Торба гарна, да?
Ну, очень похоже. Хоча він, я думав, що він вже втратить вологу, тургор втратить. Він в тургорі. Може і заросте, а хоча навряд чи він заросте. Навіть по всьому кругу, походу, да, обдерта ця повністю до деревини.
Це ми, мабуть,
Тут може є смисл його взагалі тако різнути.
Ну, якщо він.
Але в цю пору то мало, мало ймовірно. І десь ще Саша казав, є така сама штука. От прийшло паскуда.
І що воно хотіло? Я собі, ну це знову ж таки версія, теорія, чисто теоретична теорія, що можливо якийсь єден паскуда прийшов, помітив територію на той персик, а другий прийшов, сказав, що це типа не твоя територія, це моя. І вирішив з'їсти помітку, блін. Ну, це єдине пояснення якесь таке, хоч трошки логічне. Да. Але картинка неприємна. Нас сьогодні гріє, як сказилося. Що, забув, де другий?
Та-да.
О, тобі, пожалуйста, бачите, садок ще маленький, а Саня вже в ньому блудить. А представте, що буде, коли садку буде 5 років, зайдеш і як в лісі чужому, бля, загубився. Ну, така, бачите, проблема великих садків. І це ж не великий, це ж не 10 гектарів, тільки півтора, він вже блудить. <laughs> О, то бачите, як воно.
Ну реально загубив.
Ну, мав би зафіксувати в блокноті, записати ці геодані, точку. Ну я тако по трубах то не бачу, де це вони ще погризені. Ну, коротше, друзі, оце мульчування точно має смисл. Воно дуже класно зберігає вологу. У мене фрезовано, у мене трошки глибше сухий ґрунт, але дуже туди чуть-чуть розкрив, там все, волога є, все на місці. Це після дощику першим ділом.
Скажеш на паузі, а цей, найдемо, покажемо зараз другого.
Да, ну давайте поставимо на паузу, то я зараз включуся, як знайдемо. <laughs> Давайте.
Ясно, добре.
Ось, друзі, коротше, напитали, знайшли. Трохи ми промахнулися, перейшли далі. Показую. Дивіться, відгризло, теж, бачите, пошматувало утеплювач цури. От. І відгризло гілочку. І прямо явно відгризло. Тобто це не заячий манер, бо заєць, ну, прям відрізає, відкусює. От. А це прямо, ну, таки по-собачому.
Ну, вон ще лишилося, дивись, від є.
По-собачому. Да, ось, бачите, дивіться, якими зубами пороло. Бачите? Отак, відкусило, це Саня вже прирізав пеньочка цього, щоб оця гілочка була тут. І весь стол теж замастив, покусяний. От що воно кусало? Що йому треба? На що воно йому цей персик? Ось його, бачите, теж сліди від зубів.
Якісь такі острова, ти бачиш, типу?
Гострі такі, ну ніби як лисячі, да.
Ну, типу лист.
Хтось з таким стикався. Хоча сьогодні знову ж таки, пан Володимир сьогодні каже, о, я такий добрий, взяв, бляха-муха, поставив тваринам цю каністри, там нарізав, щоб водички було попити тваринам, пташкам. Вони прийшли, в нього каплю витягнули з рядків з <laughs> школки, ніби ті де саджанці на будущу прививку. Понімаєте? Тобто допоміг тваринам. І тварини йому подякували, витягнули нафіг каплі. Отак само і тут, бачите, тут тваринам, в принципі, не допомагали, але вони вже Сані допомогли, вже справилися, понімаєте? Отак воно з цими тваринами. Коротше, треба городити і брати нормального дробовика, сідати, сідати, дежурити, понімаєте? Об'яснити, по чому в Одесі рубіроїд, бо я другого виходу не бачу. Тут так, як не одні допомагають, то другі, то ще й треті, блін. Які, в принципі, мали би бути, по ідеї ж не при ділах, ну що ти до цього персика маєш, да? Що тобі гризти його? На що воно тобі треба? Ну воно прийшло і пошкодило. І таке якесь, коротше. <clears throat> Як не одні шкідники, то другі, то треті. Отака, друзі, коротше, карта. Бачите, це цей, що ми підходили до нього, бачите, покоцаний. Ну, в загальному то ніби все нормально. Все пішло в ріст. Саня все хорошенько обробляє. Дали хілату желіза. О, до речі, в кого там щось таке подібне є, бачите, ось дивіться, є галуження. От молоденький приріст. Його вже можна забрати, прям отак взяли, виламали, поки він травянистий. Те, що всередину йде.
Це супермодні борони ось пошкодили вже.
Зараз покажемо. От, і все. Десь Саня каже, супермодними боронами шкрабнули. А, да.
Механічне пошкодження.
Дернулося, бачите, по курі, як виробляли. Ну таке.
Внизу
А Саня зараз замастить. Ну це не критично, це заросте. Це, звісно, бажано було би зразу після обробки його заділати.
мови нема.
Ну таке, буває. Це бальзамчиком замастить і буде заживати. Ну, є таке. Я теж в себе мотоблоком неоднократно зачіпляв. Бо, ну, десь затягнуло, десь не контролював. Коротше, <laughs> хватає моментів. Але це таке, це вже сам собі, ти вже, ну, ніби сам себе будеш картати. А як воно тако ні з того, ні з цього ще й, ну ніби ж не мали би ні собаки, ні лиси діла до цього мати. А воно прийшло і бачите, що зробило, неприятно. Так, тут. Ну все теж, бачите, зріз на зворотній ріст. Отак ми зробили. Короткий пеньочок, раз, степлером пристеплерували, а зараз воно отако ще чуть підніметься, отако вищенько, тако, щоб було сантиметрів 70, так би мовити. І все, і макушку прищипне, і буде вже галуження туди, куди треба. От такий садочок, друзі, от така ситуація. І такі новини в Саніному садку. <laughs> Так що пильнуйте. Не приматкобожуйте цих животних, бляха-муха, в себе в садах і на городах, бо вони вам точно користі не принесуть. Понімаєте? Лучше хай вони собі там, на природі, за селом собі хай гуляють, їдять, п'ють і все остальне роблять. А вам в городі вони не потрібно. Сань, чи ти може задоволений, що в тебе такі Дикі друзі приходять.
Я дуже люблю природу, я дуже їх завжди, як ти кажеш, там допомагаю, і водички, і все інше, але ну, співіснування людини і тварини, воно споконвічно це була боротьба така, скажімо, за виживання.
<laughs>
Так що ми будемо все робити для того, щоб у нас росли персики, а вони хай все роблять собі, щоб нам не псувати.
Да. Ну, і постараємося, щоб не заходили сюди, бо Саня той вже загорівся загородити все нафіг сіткою, бо таке і двохногі зайці, і чотирьохногі зайці, і вухаті. Як бачите, вже ще якісь непонятні зайці починають заходити. Як чекай, що зараз трошки пізніше почнуть кози до тебе заходити сюди, то в садочок полакомитися молоденькими приростами. То ти тоді, кажу, взагалі будеш тут ночувати в цьому садку. Отака ситуація. Ще не дай Бог кабани прийдуть, то взагалі буде жопа.
Будемо їсти м'ясо.
Ой, таке діло. Добренько, друзі, все. Радий всіх був бачити. Всім пока-пока, до нових зустрічей.